Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Спішу до вас поділитися своєю завершеною роботою. Це, як ви зрозуміли, по задньому вигляду це кізонька. Все безобразія я <laughs> заклеїла фетром. Слава Богу, він входить до цих колядників. Я його все заклеїла, щоб нічого не було видно, бо там, звісно, безобразие. Отак просвічує трошки, да? Видно. Ось. І я вже заклеїла фетр і хочу поділитися з вами результатом, який у мене вийшов. Яка красуня в мене вийшла. Вишиваю з задоволенням, повірте, ці заготовочки просто не вистачає часу. Погляньте. Погляньте, яка краса. Ну хіба не красуня? Погляньте, як вона гарно співає, виспівує, відкрила так ротик, та колядниця кізонька така гарнесенька. Наскільки бекстіч робить роботу живою. Ну, звичайно, мені важкувато вишивати отакий мілкий такий бекстіч. Коли йде навколо, отак, там ось ці ще, то ще куди не йшло, но ось ці такі мілкі такі бекстіч, чомусь мені вишивати. Не то, що мені його важко вишивати, просто якось нудно мені його вишивати. Ось. А так, то погляньте, яка красота. Я її вже дошила повністю, вона в мене готова. Ось така красуня кізонька. Ось так гарно співає. І, звичайно, я розпочала нову роботу. Це ось такий у нас хлопчина. Думаю, ви здогадалися. Це колядничок, який перебрався у чортика. Чому я його взяла? Тому що тут теж іде такий бекстіч ось такого плану. Ну, його тут, мабуть, менше, але він тут також є. Тому я взяла того чортика, думаю, щоб вже повишивати всі такі заготовки, де йде такий мілкий, мілкий бекстіч. Ось. І ось таке. Ось так я вишила, сьогодні його розпочала. І таким чином Вишиваю. Ну, а ця кізонька то неймовірна. Я не можу, я від неї балдію. Дуже-дуже подобається мені ця робота. А також хочу сказати, що мені прийшов станочок уже, передали мені станок від Арабески, і я обов'язково якось зніму відео, коли вже трошечки хоча б повишиваю на ньому, щоб вам сказати, наскільки зручно, незручно. Поділюся тоді з вами уже в якомусь із наступних відео. Поки що вишиваю дерев'яшки, тому я нічого не натягувала на станок, але я його вже зібрала. Більш детальніше розповім і свої враження про нього розповім пізніше. Відео сьогодні таке не дуже довге, коротесеньке, бачу, до 5 хвилин десь, можливо, займе часу. Ось, тому що хотіла показати, поділитися ось цю красунечку, кізоньку. Дуже гарна вийшла заготовочка. Це ось ця красуня, кізонька, дуже гарнесенька. Дякую всім, хто подивився це відео, хто дивиться, заходить до мене на канал, дивиться мої відео. Дуже щиро всім вдячна. Знімаю дуже, можна сказати, рідко, але стараюся не забувати, що на мене чекаєте і чекаєте моїх відео, бо багато хто пише, запитується, що чи коли буде нове відео і так далі. Тому буду старатися знімати час від часу ось цих чудових, прекрасних колядників. Це зараз мій процес, а потім з задоволенням, напевно, спробую. Я думала вишивати на станку кішку, але я не знаю, чи мені буде зручно шити на станку на рівномірці кицю. Тому треба спробувати, треба спробувати. Можливо, і вийде, тому що ж розумієте, да, що я люблю, як сказати, вишивати на станку, але ось саме з рівноміркою я не знаю, чи мені буде легко вишивати на станку. Тому що я люблю, щоб на станку була рама рівно, як стіл. Я тоді ставлю туди органайзер і вишиваю, якби, роботу, але в цьому випадку треба подивитися, як воно вийде чи не вийде так шити. Тому що там треба бачити ці дирочки добре, щоб не, ну, правильно відшити. Треба подивитися мені, попробувати, бо я не знаю. Ось, взагалі цю кицю, що у бавовні, я вишивала на руках практично. Практично я її вишивала на руках, мені так було зручно. Ну що ж, це все, в принципі, що я хотіла показати, розказати. Я обов'язково покажу, буду знімати відео про цих колядників і обов'язково зніму десь відео обзору станочка. Думаю, вам буде цікаво подивитися, а ще коли я його попробую і трошечки, щоб розказати свої враження, я вам обов'язково також зніму таке відео. А то й, можливо, коли як буду мати час, зайду до вас в ефір. Я давно не була в ефірі на Ютубі, тому, можливо, я це зроблю, коли як буде така можливість. Тому всім дуже-дуже дякую, дівчатка, хто дивиться це відео і кому цікаві мої роботи. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно читати ваші коментарі, відповідати вам. Ось, ви пишете приємні слова, і це дуже-дуже приємно і щиро вам вдячна. І будьте всі здорові, щасливі, нехай буде у вас все якнайкраще. Усім до нових зустрічей, усім па-па. З вами була Наталя Д.